Всім привіт! З вами канал Online Покупка точка U A, і сьогодні до нас прийшов AUX кабель три і п'ять міліметра для автомобіля для підключення до магнітоли різних аудіопристроїв. Чи це мобільний телефон, чи це якийсь портативний плеєр і так далі. Саме такий колір, як я заказував, чорний. Кольори є різні, більш детально будете дивитися в описі. Там я дам ссылочку на даний товар. Ну і давайте подивимося. Дивіться, матеріал нагадує чимось шнуровку для взуття. Цікаве виконання. Дуже якісне, я вам скажу. Самі штекери посередні. Хоча, мені здається, що досить крепкі і прослужать довго. Довжина цього кабелю один метр. Для автомобіля цілком достатньо. І давайте ми перемістимось в автомобіль і попробуємо підключити портативний плеєр до нашої магнітоли за допомогою цього кабелю. Ну що ж, перейдемо власне до нашого тестування. Для цього ми використаємо ось такий портативний ем пе три плеєр, в якого є вихід на наушники, і, власне, наш кабель AUX для того, щоб відтворити звук з плеєра на магнітолу і на вбудовані колонки в автомобілі. Давайте ж його підключимо. Ну от ми підключили наш плеєр через наш AUX кабель. Як бачимо, довжини його вистачає. Якщо протягнути, то приблизно десь до навіть до задніх місць може дістати. Значить, давайте включимо наш плеєр. Магнітола наша, наша вже ввімкнена, для того, щоб не чекати, поки вона загрузиться, і вмикаємо музику. Музика йде, громкость регулюється.
Значить, гучність можна регулювати як на плеєрі, тобто тихіше чи голосніше робити. Так можна регулювати на самій магнітолі. Мінус той, що переключати музику можна лише за допомогою плеєра. Тобто кнопки на магнітолі для переключення музики не працюють в даному варіанті. Ну от, в принципі, і все. Кабелем я дуже задоволений, якісно виконаний. Оцінюйте дане відео, діліться ним зі своїми друзями. А з вами був канал Online Покупка U A і дякую за увагу.